Всім привіт! Ви знаєте, йшла з магазину, з почти і думала, ну, не буду знімати вже. В шорцах я е, сказала, що це останнє відео. В шорцах насправді останнє відео, бо заходять рандомні люди, а моїм підписникам багаторічним бачу, що вони це, так, такий формат не дуже подобається. Думаю, колись буду возвращатися в звичайний формат. І оце колись настало. Я настільки скучила за цими розпаковками, ви собі не уявляєте. Да, це гра зараз в одні ворота, тому що мало лайків, мало коментарів, хоча підписників багато. Ну, думаю, все одно. І я така йшла щаслива, що я нарешті буду знімати розпаковку. Все-таки, знаєте, звичка – це друга натура. Я вас вітаю з веснею. З весною я вас вітаю на своєму каналі. Буду старатися знімати тільки в такому форматі, щоб повернути свою аудиторію. Може, це гра в одні ворота зараз, але буду старатися. Я за вами дуже-дуже всіми скучила. Так, сьогодні багата розпаковка. Це у мене одяг, нова пошта, парфум і сільпо. Так, ну почнемо з, давайте сільпо. Ось такі мені на касі далі відкриточки з весною. Там було два однакових чая, маракуя. Я вже розпечатала. Все-таки ще вагалася, знімати, не знімати, ну все, думаю, буду знімати, тому що хочу. Це хоч якось відвлікає від цього всього жаху, що твориться. Так, у мене тут багато чая. Я тут складую, я купляла ось такий піквік набор. Значить, в подарунок йшов ось такий чай зі сливою. І десь там було маракуя. Ну, не будемо заострять внимание, повірте мені на слово. Ось. Ось такі. Так, і що там нам написали? Давайте почитаємо. Знов весна розправляє крила і надія кличе вперед. У повітрі натхненна сила розквітає, як світ лаваре. Додавай в кожну чашку весну, іскри щастя й квіти надії. Пий любов і весну запашну, з лаваре наяву, як у мріях. Ну, таке. Дрібничка, але дуже-дуже приємно. Так, починаємо розпаковку. Ціни підписую. Общий чек не пам'ятаю, тому що ще я сусідки покупала. А, вона прихворала. Так, а, Світоч йшов по дуже гарній акції. І ви знаєте, я вже брала на По сравнению з приторним Рошеном, <clears throat> приторним польським шоколадом, Світоч мені зайшов, так що буду брати тільки його тепер. Так, по знижці цієї неділі взяла молочко до четверга, он буде по знижці. Так, може, думаю, штатив взяти чи ні, поки так буду. Так, шла по акції Нутелла, а, пекла багато млинців і дуже мені сподобались млинці з нутеллою. А, може, зараз недоречно, але комусь треба. Дуже файний рецепт. Це один, одна чашка кипятка, одна чашка молока, два яйця, щепотка солі, цукру і три столових ложки олії. Боже, млинці просто ажурні. І дуже мені сподобалось з нутеллою. Тому на восьме березня вирішила зробити ось такий десерт. Взяла ось таку нутелку. Так, далі. Зараз по акції йде бюветик. Смачна водичка. Так, напевно, мені треба було сюди ложити продукти, а сюди розпаковку. Дуже мені сподобався усі миючий засіб. На цей раз взяла банан, до цього у мене був баблгам. Дуже надовго хватає, дуже приємний аромат і дійсно вичищає. Взяла з бананом. Там ще взяла гель для стирки п'ять кілограм, ну вже сюди не приперло, до двохсот гривень. Гарний гель, гарно стирає, мені подобається. Туалетний папір по невеличкій знижці, як завжди він йде. Ось така дуже смачна крупа пшенична. Так, буду трошки, тому що, щоб успівати ціни писати. Взяла собі на восьме березня фраголіно одно. Так, взяла на салат, да і так прикуску по знижці, дуже захотілося мені салатику. Буду зараз робити сала, листя салата, тунець, помідор, варене яєчки, дуже смачне. Так, томати черрі. Ой, тунець ось такий в олійці. Ну, із недорогих. Так, далі. По знижці сорок п'ять відсотків дуже вигідно вийшов салат. Там з радічо, з мар, э, какой-то ще там, ну вони всі смачні. Вот. І ще до двадцять, до, до, какого, до восьмого березня ще, двадцять восьмого зроблений. Так, а по знижці йде Рексона дезодорант. Зараз трошки виправилися, хоч появився цей аромат, що був завжди, то якось партія була ну дуже жахлива. Так, вже кусочок попробувала, щоб вам сказати. Взяла ось такий рулет. Це По-домашньому курячий рулет першого сорту, але він дуже-дуже смачненький. Тому рекомендую обов'язково. Взяла лаваш крутить. Знаєте, я роблю лаваш так, на терці ковбаску або шинку, на терці м, сирок, туди сухий чесночок, майонезик чи сметанку, завернути, кайф. Так, якщо береш два сиром, то гарна знижка. Так, ось такий сирочок. Так, сюди покладу. Не знаю, буду думати, що це со штативом. Так, дуже-дуже смачна бризолі. От спробуйте цю ковбаску. Вона, до речі, по знижці йде в сільпо. Так, із приправ по знижці взяла грибну приправу та копчену паприку. Так, далі захотілося мені печінки трески. Ой, що то падає. Так. Знижка на вершкове масло. Не сильна знижка, але гар, гарна. До речі, у кого є кагар... я брала кагарлицькі ковбаси магазин, там дуже файне масло по двісті гривень. Спробуйте на розвес. Далі взяла приправу ось таку вігету. Це моя бабуся дуже любила її. Я взяла супчик, хочу овочний зварити. От, дуже смачна на супчик і на голубці. Така. Далі, якщо береш два, я один вже відкрила, ось такий а, творожний сир, теж по непоганій знижці. На салат з тунцем, зеленню, яйцями та помідорками чері взяла ось таку філату. Щось такого вже хочеться, організм потребує. Також зараз взяла пару цибулинок синіх, на, теж на салат. І вже почти всі поїла, взяла мандаринки. Полкіло взяла моркву, ну, такі, можна їсти. Орі, орі вкусні, смачні мандаринки, але вони по сто сорок, це ж взагалі. Так, і ось така розпаковка була в мене з сільпо. І ось такий порошок взяла гель. Мені, ми, у мене подружка його називає секонд-хендовський. Ви знаєте, мені дуже подобається ціна, якість. Дуже гарно. Вон постирала куртку, дуже все мені подобається. Та білизна. Не маю, не маю сенсу платити дорожче. І ще взяла ось такий гель.
Так, а, лазила в Фейсбуці, там заказала собі речі, зараз покажу, і заказала парфум на розлив, тому що, ну, я маю можливість, але не хочу зараз витрачати такі кошти. п'ять шістсот стоїть на мейкапі мій улюблений аромат Sisley Soir de Lune. Решила спробувати копію. Зараз прикріплю картинку. Ні на що не сподівалася, але перший пшик, ну це воно, сто відсотків попадання, нема ніякого спирту. А, ду, от я скільки йшла, прийшла додому, помила руки, поїла, і в мене до сих пор все пахне їм. Я просто їм як в, обл- в облаці. Ви знаєте, це Міріс. Так, сайт. Ну, я вам покажу, картинку зараз покажу. Показала чи покажу. І зараз відкриємо. Ось так він від, від, виглядає, да, не зовсім <laughs> презентабельно, але це пряме попадання. Я хочу ще на подарунок, ну як на подарунок, просто заказати чоловікові Фаренгейт, он обожнює Фаренгейт. І собі, там є і пробники, заказати Гуччі, дуже люблю Гуччі, Rush два, а, і також или Rush один, от я не пам'ятаю, які я брала. Також хочу попробувати тут этот Bubble Gum, там можна по двадцять гривень набрати. Але ну, не хочу перебивати, тому що я в цьому ароматі, це аромат моєї мами, мене вже років двадцять, тому обожнюю Sisley Soir de Lune. Це не піде ні на кожну дівчину, але вони кайфові. І оце мене повністю, повністю удовлетворив. Повністю, цілком. Дуже-дуже м- якісний аналог. Підробка. Я не знаю, ну це не підробка, це, мабуть, копія. Тому ем, мій рекомендаціон. Хто теж хоче трошки зекономити. Так, взяла собі на весну ось таку курточку. Підійшов розмір, швидка доставка, задоволення. Це рандомні магазини на Фейсбуці, тому навіть назву я не пам'ятаю. Ось таку собі взяла тепленьку кофтинку на роботі, на роботу, на роботі сидіти. Так, і ось такі ще до мене є спортивний костюм, їде, я вам потім покажу. І ось такі прикольні спортивні штанішки.
Ось така була розпаковочка. Всім дуже-дуже дякую за перегляд. Дуже дякую за лайк, за коментар. Я за вами дуже скучила, дуже рада своєму, своєму поверненню. Як собі зробити настрій? Це робити свою улюблену справу за багато років. І я щаслива. Я щаслива. Все, гарних вам покупок, гарного настрою, гарного настрою. Тримаємося, бо ми того варті. Всіх цілую. До скорих відео. Пока-пока.